Його неможливо побачити неозброєним оком, проте він оточує нас всюди і є життєво необхідним для кожного з нас. Сьогодні ми поговоримо про кисень та дізнаємось двадцять цікавих фактів про нього. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Ще у восьмому столітті китайський вчений Мао Хуа встановив наявність у повітрі газу, який підтримує дихання і горіння. Однак європейці кисень відкрили майже через тисячу років, у тисяча сімсот сімдесят четвертому році це зробив англійський хімік Джозеф Прістлі. Кисень – то безбарвний газ без запаху і смаку, який підтримує наше дихання. Проте атмосферне повітря – то не лише кисень. За своїм складом воно являє суміш близько двадцяти різних газів. Більшу частку повітря складає азот – понад сімдесят дев'ять відсотків, значно меншу – кисень – майже двадцять один відсоток. Ще один відсоток становлять інші гази, в тому числі три сотих відсотка вуглекислий газ. Крім того, у повітрі є багато домішок, частинки пилу, сажа, дим, пари води та інші речовини. У великих містах кількість кисню може зменшуватись до сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків. Неприємні відчуття людина може відчувати вже навіть при вісімнадцяти відсотках. А от кількість кисню в повітрі нижче восьми відсотків вважається загрозою для життя. У Всесвіті кисень є третім за поширеністю хімічним елементом після водню і гелію. А от на Землі кисень – то найпоширеніший елемент, вміст його становить сорок сім відсотків за масою, здебільшого у формі оксидів. Він є не тільки в повітрі, а входить до складу більшості гірських порід, ґрунтів, а також клітин усіх рослинних і тваринних організмів. Кисень може бути газоподібним, рідким і навіть твердим. При температурі мінус сто вісімдесят три градуси за Цельсієм кисень скраплюється у рідину голубуватого кольору, яка при мінус двохсот вісімнадцяти цілих сім десятих градусів за Цельсієм замерзає в синю кристалічну масу. У чистому кисні горять навіть речовини, які не горять у звичайних умовах, зокрема й різноманітні метали, а от сам кисень не горить.
Кисень розчиняється у воді майже вдвічі краще, ніж азот. Якби у цього елемента була така ж розчинність, як і у азота, а в морях, озерах і річках було б набагато менше кисню, що зробило б життя набагато важчим для великої кількості живих організмів. Основна частина кисню на Землі виділяється фітопланктоном Світового океану. Якщо наша планета позбудеться кисню хоча б на кілька секунд, то відбудеться безліч страшних явищ. Денне небо відразу потемніє, земна кора почне лопатись, вода перетвориться в пару, або водень попросту стане газоподібним, бетонні споруди перетворяться на руїни, а все тому, що кисень – то важлива складова усього перерахованого. А от якщо, наприклад, концентрація кисню в повітрі збільшиться в рази, то всі аеробні організми, у тому числі людина, загинуть від гіпервентиляції, а дерева будуть горіти, навіть якщо буде йтиме дощ. У рік одне дерево може виробляти до ста двадцяти п'яти кілограмів кисню. Цього цілком достатньо, щоб забезпечити свіжим повітрям двох людей. Вся рослинність нашої планети за рік виробляє близько трьох трильйонів тонн чистого кисню. Більшість живих організмів залежить від кисню. Маючи високу хімічну активність, він здатний окислювати, забирати електрони у багатьох хімічних речовин. Ці реакції відбуваються з виділенням енергії, необхідної для підтримання всіх життєвих процесів організму. Процес окислення органічних речовин киснем відбувається в мітохондріях життєвих клітин і називається клітинним диханням. Рибам не потрібно великої кількості кисню, але мало хто знає, що і серед них є привереди, наприклад, короп. Йому потрібна киснева концентрація мінімум чотири міліграми на літр. Карась же, навпаки, вважається найменш прискіпливим, а тому він добре приживається навіть в зарослих та замулених водоймах. Пасажирський авіалайнер за переліт тривалістю у вісім-десять годин спалює до сімдесяти п'яти тонн кисню. Така ж його кількість на в той самий час виробляється приблизно на п'ятдесяти тисячах гектарів лісу. Мозок людини споживає близько двадцяти відсотків від усього кисню в організмі. Без кисню він може прожити тільки від чотирьох до шести хвилин, а потім починає помирати. Брак кисню від п'яти до десяти хвилин може призвести до незворотніх пошкоджень мозку.
Рідкий кисень може бути намагніченим, і він притягуватиметься звичайними магнітами. Якщо ми виявимо будь-які інші планети з атмосферами, багатими на кисень, можна бути практично впевненими, що на цих планетах є життя. Значна кількість кисню спостерігається тільки там, де вона може поповнюватись живими організмами. А вода H два O є найбільш широко відомою молекулою, що містить кисень. Інші відомі молекули є оксидами, наприклад, оксид заліза або іржа, а вуглекислий газ, оксид алюмінію і кварц. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!